Федеральне бюро розслідувань намагається з'ясувати, що спонукало 40-річного Вейда Пейджа вчинити напад на храм сикхів у місті Мілвокі. Тоді загинуло шестеро людей, а нападника застрелив поліцейський. Основна версія мотиву злочину – расова ненависть. Подробиці знає Наталія Леонова.
Ім'я 40-річного нападника, колишнього військового та, за деякими джерелами, скінхеда та расиста, Вейд Майкл Пейдж. При здійсненні нападу він використав напівавтоматичний пістолет.
And so a lot of family and children and adults were there just getting ready for the day, and he was preparing his lecture and everything.
Там було багато родин з дітьми, які просто прийшли у храм розпочати день зі служби, а батько готувався до проповіді.
Нападник почав стріляти ще на подвір'ї перед самим початком ранкового служіння. Відтак увірвався у храм.
Він перезарядив пістолет і просто зайшов у будинок.
Першим на місце події прибув ветеран місцевої поліції з 20-річним стажем. Він кинувся на допомогу жертвам, а відтак сам став мішенню нападника.
Під час перестрілки офіцер отримав кілька кульових поранень, але зміг влучити у нападника.
Пейдж загинув на місці подій. Зараз троє людей перебувають у лікарні у критичному стані. Серед них і поліцейський Брайан Мерфі, який дістав 8 поранень. Поліція Оук-Крік тим часом намагається встановити мотив злочину.
We are looking at ties to white supremacist groups.
Ми шукаємо, чи були у підозрюваного зв'язки з расистськими групами.
На сьогодні, каже агент ФБР Тереза Карлстон, правоохоронці кваліфікують злочин як акт домашнього тероризму.
The definition of domestic terrorism is the use of force or violence for social or political gain.
За визначенням, домашній тероризм – це насильницький акт, вчинений з політичних чи соціальних міркувань.
So that's obviously what we're looking at.
Саме з таким випадком ми і маємо справу.
Правоохоронці підозрюють Пейджа у зв'язках з неонацистськими групами. Напівавтоматичний 9-міліметровий пістолет він придбав легально лише за 8 днів до нападу у містечку Вест-Аліс, що неподалік Мілвокі.
Якщо все за правилами, я не можу йому відмовити.
Відразу після трагедії громада Мілвокі зібралась у центральному парку у жалобі за загиблими та щоб підтримати трьох поранених, які борються за життя у лікарні. Манпріт Каур почула про акцію скорботи, організовану за допомогою соціальних мереж, та прийшла сюди зі своїм чоловіком та дочкою у пошуках розради.
I appreciate what they are doing here.
Ми дуже цінуємо, що вони організували це зібрання.
It tells me everyone is not bad.
Це свідчить про те, що не всі люди погані, є громада, ці люди допомагають одне одному.
There's a community, there are people who support, and the first thing comes into mind is the humanity, not the religion.
І перше, що ми відчуваємо, це гуманність. Йдеться не про релігію.
Ренді Брайс прийшов на зібрання із плакатом «Вісконсин ридає». Хоча він не є сикхом, інцидент для нього був повним шоком, каже Ренді.
I can't think of possibly why somebody would want to get into that temple.
Я навіть не можу уявити, чому комусь спало на думку напасти на цей храм.
They're celebrating a birth today, and it's a place where food is served free.
Сьогодні вони святкували народження. Там постійно безкоштовно роздають їжу усім, хто заходить у храм.
Anybody that goes in there, everybody's welcome.
Усіх радо зустрічають, вони миролюбні люди.
A very peace-loving people.
Це безглуздо.
Поліція продовжує збирати інформацію, яка б дала можливість скласти повну картину того, як сталася трагедія. А для місцевої громади сикхів це лише початок довгого процесу одужання. Наталія Леонова, Голос Америки.